Чи знали ви, що наш організм приховує безліч секретів? Сьогодні я розкажу вам про п'ять неймовірних фактів про людину, які точно здивують вас. Готові? Тоді погнали! Мозок людини – це неймовірна машина. Він здатний обробляти інформацію зі швидкістю до ста двадцяти метрів за секунду. Це швидше, ніж більшість сучасних комп'ютерів. Уявіть, ваш мозок щосекунди аналізує все, що ви робите. Наше серце – справжній природний насос. Його тиск настільки сильний, що кров могла б вистрілити на десять метрів у висоту. Така потужність дозволяє постачати кисень до кожної клітини. Ми на дев'яносто дев'ять відсотків однакові з іншими людьми. Лише один відсоток генів відповідає за всі відмінності – колір очей, форму носа, зріст і навіть таланти. Це робить нас унікальними. Шкіра – найбільший орган нашого тіла. Вона займає площу близько двох квадратних метрів і може важити до п'ятнадцяти відсотків вашої маси тіла. Шкіра захищає нас і навіть дихає. За день людина виробляє приблизно півлітра слини. За все життя цієї слини вистачило б, щоб наповнити два басейни. Неочікувано, правда? Ось такі неймовірні факти про наш організм. Пишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше, і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити наступні цікаві випуски. Побачимося у наступному відео.